Органи самоорганізації населення створюють самі мешканці у межах територій, на яких проживають. Це одна із форм участі громади в управлінні містом. Ефективність їхньої роботи напряму залежить від співробітництва з місцевими радами, установами та організаціями. Щоб вирішувати проблеми на місцях більш успішно, ініціативна група запропонувала налагодити співпрацю на вищому рівні.
Ми е, вийшли з ініціативою створення міської організації, спочатку районних, потім міської, щоб ми могли напряму вносити це питання і не чекати е, довгих переписок і відповідей, а в прямому в, в співпраці із керівниками підрозділів, керівниками служб і саме безпосередньо міського голови вирішувати це питання.
Для цього уклали меморандум про співпрацю між органами місцевого самоврядування та самоорганізації населення.
Кожна людина, яка входить в цю організацію, може вільно по телефонному дзвонику приходити до міського голови і вирішувати постійно кожного дня всі нагальні проблеми.
У такому форматі, говорять громадські активісти, зустрілися з керівництвом міста вперше.
Будемо сподіватися на те, що результати будуть, інакше б ми сюди не, не приходили і не збиралися. Є дуже хороший закон про органи самоорганізації населення, але ви ж знаєте, що законів дуже багато хороших, але виконуються вони не в повній мірі. Все прописано, і фінансування органів самоорганізації населення, і вся, вся діяльність прописана в законі, але ж не, треба звертати увагу. Ми
У Полтаві створено Координаційну раду органів самоорганізації населення. У лютому дві тисячі восьмого року затвердили програму, покликану сприяти їх діяльності. Проте відтоді вона не переглядалася. Нині саме час внести зміни, переконані громадські активісти. Вони вже окреслили перелік проблем. Наступним кроком має стати робота над програмами, прийнятими в районах. Поки що невирішеним залишається і питання фінансування. У наступних сюжетах ми розповімо про перші результати співпраці органів самоврядування і самоорганізації населення Полтави.